Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Скажи навпаки. Подивіться, дітки, на малюнок. Що це? Гиря. Вона яка? Важка. А повітряна кулька яка? Легка. На малюнку хлопчик посміхається. Він який? Веселий. А цей хлопчик який? Сумний. Ведмедик на дотик який? М'який. А металевий трактор який? Твердий. Роздивись уважно. Банка яка? Повна. Банка яка? Пуста. Ведмедик за розміром який? Великий. А павучок маленький. Хлопчик за зростом який? Низький. А жираф високий. Морозиво яке? Холодне. А кава гаряча. Олівець за довжиною який? Довгий. А інший короткий. Зайчик за швидкістю який? Бистрий. А равлик повільний. Машина на малюнку знаходиться близько, а на цьому далеко. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей!